Мене звати Валентина Семенюк, родом я із Рівненщини, працюю вчителем початкових класів. Ну, по паспорту мені 55, але з FITLINE <laughs> це не так. Тому що зразу скажу, оновлює не тільки клітини тіла, оновлює і душу, і вік, і все оновлює. Ну і коротко про історію знайомства. Що в мене було до знайомства з FITLINE? Значить, артроз колінних суглобів другої ступені, синовіт, бурсит, ноги набряки весь час, болі дуже сильні. Кожного дня треба йти в школу, НУШ, початкові класи, мені треба бути швиденькою. А тут я, ну, як сказати, мозки киплять від болі. Кожен день обезболюючі препарати. От, і все рівно це мені не допомагало. В результаті ще додавалися проблеми з ЖКТ. І, ну, була така вже критична ситуація. Що робити? Що це вже зі мною? Ну, так доля теж завжди підсилає потрібних людей. Наталія Нікуліна запропонувала попробувати. Понятно, реакція перша скептична, та що там воно мені допоможе, що там за коктейлі і що таке. Але все-таки за поваги до неї я вирішила спробувати. Це було 1,5 року назад. Це знайомство, яке переросло, можна сказати, в любов до цього продукту, яка, думаю, буде продовжуватися і надалі. Не скажу, що мені так, я кажу, що там з першої ложки чи з першого дня, це було наприкінці першого місяця покращення, це просто набряки трошки зійшли з ніг. І вже такий більш замітний результат я відчула наприкінці другого місяця, коли я перестала пити обезболюючі препарати, зникли набряки, зникла гостра біль, зникло запалення. І тоді, як тобі краще, ти не відчуваєш, що тобі краще. Просто були хрестини мого внучка, і дочка підійшла до мене та каже: мамо, а ти хоч помітила, що ти ж танцюєш уже? <laughs> Що ти вже танцюєш? Боже. Оце, да, це була радість, це була подяка і продукції, і Богу, і людям, які звели мене з нею, Наталія Нікуліна, Таня Максимова. Я з ними співпрацюю, розказую про продукт теж своїм знайомим, теж мають результати, але хочу сказати тим людям, хто слухає сьогодні нас, але ще не знайомий з продукцією, навіть не вагайтеся, пробуйте вже сьогодні, пробуйте, ви ніколи не пожалієте. Я зараз, ну, от Я людина з села, оце тільки що 1,5 року я не могла це робити, а сьогодні я це перед ефіром викопала вже 10 соток картоплі, от, того що я в селі, і оце на мотоциклі, бо я її прилетіла, помила голову, все, раз, і я вже з вами. І раджу всім, раджу. Не то, що раджу, я хочу заставити вас, бо про це можна говорити безкінечно. Це магія, це магія. Всім раджу. Всім гарного дня, мирного неба і гарного здоров'я з FITLINE.
Дякую вам.